Друзі, всім привіт! З вами Геннадій, команда Автопошук точка ю а. Ви на каналі Автопідбір як для себе. Нещодавно канал "Перша електричка", це канал про електромобілі і все, що з ними зв'язано. Вони знімали порівняльний тест трьох цікавих електричок: Hyundai Ionic, Opel Ampera і Ford Focus Electric. І я приймав там участь в якості власника Focus Electric та спеціаліста з автопідбору. І хлопці з першої електрички попросили мене зробити первинний огляд цього автомобіля, щоб з'ясувати, аж, а в якому він стані по кузову, по стану батареї і в цілому зробити якісний первинний огляд, що я і зробив. До речі, автомобіль привозила компанія «Автогвоздь», дякувати їй і, власне, Володимиру Гвоздику. Вони спеціалізуються на імпорті електричок з Норвегії, тобто підпишіться і на їх канал і е, звертайтеся, дуже гарні, добрі люди. Отже, друзі, почнемо наш первинний огляд Hyundai Ioniq дві тисячі дев'ятнадцятого року з пробігом тридцять три тисячі з копійками кілометрів, з батарейкою на двадцять вісім кіловат. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на канал Першої електрички, ставте лайки, коментуйте, бо алгоритми Ютуба зроблені так, щоб що ваші коментарі вони бачать і вважають, що відео цікаве, і продвигають його далі в пошуку. Отже, поїхали. Приступаємо до діагностики Hyundai. Я його вже оглянув попередньо по кузову, скажімо так, очима. Нічого критичного я не побачив. Зараз пройдемось по фарбі толщиноміром, ну і побачимо, чи є якісь окраси, чи ні. Починаємо з криші. Криша – це еталонний показник в авто. Автомобіль в рідній фарбі. Бампери, звичайно, в таку погоду ми не можемо подивитись, чи крашені вони, чи ні. Але в Європі бампери – це розходники, тому можемо допустити, що вони освіжувалися. Так, ще трішечки поміряємо в пройомах, але ж скажу так, якщо по зовнішнім елементам в нас все гаразд, то і проєми також у нас будуть в рідній фарбі.
Так, номерна табличка в нас не переклеювалась, вона заводська. Так, показники заводського окрасу. Тому ніяких питань по лакофарбовому покриттю в нас нема. Ще заглянемо під капот. Так, тут у нас природня пилюка, і це добре. Ніхто нічого не, скажімо так, намивав. Дивимось, болти кріплення не відкручувались, болти на крилі також не відкручувались. Фара оригінальна. Лонжерон візуально без слідів ремонту. З цієї сторони фара оригінал, кріплення ніякі не відкручувались, тут все в заводі. Також по цьому крилу все в оригіналі. Тепер по лонжерону також тут у нас все рівно. Можу сказати, що Д Т П не було. Значить, радіатор, всі болти також не кручені. Рівень охолоджуючої рідини в нормі. Тормозної, е, гальмівної рідини також. Дивимось якісь відмінності від заводу, чи щось знімалось. Візуально нічого не видно. Також тут металевий кронштейн, поверхнева корозія. Це просто констатуємо. На силових елементах її немає. Звичайно, тут ніяких запотівань і підтікань не буде, бо це електричний двигун, але все одно треба все оглянути. Під капотом мене все влаштовує. Лобове скло в нас оригінал. Скло все оригінальне. Дивимось по нижній кромці дверей. Нічого у нас корозії нема. Двері у нас не відкручувались. Все в заводі. Дивимось на пошкодження, чи є якісь у нас по обшивці. Тут якесь невеличке забруднення, але це можна прибрати. Стеля в нас стеля чиста. Все в нас нормально. Дивимось на сидіння. Воно ціле. Трохи таких експлуатаційних тріщинок, це нормально. Кермо трошки заполіроване, але воно також без пошкоджень. Кнопочки не затерті. Все, претензій до салону в мене також нема. Звичайно, автомобіль не новий, але виглядає досить, досить класно. Далі ще у нас гума. Гума в чудовому стані. По тормозних дисках є зовсім невеличкий знос, але колодок ще майже вісімдесят відсотків. По заднім гальмівним дискам тут зносу майже нема.
І колодки, колодки також відсотків шістдесят є. По зазорах. По зазорах в нас все рівно, нічого не віднімалося, все в нас стоїть так, як треба. Оптика у нас оригінальна, ніде ні тріщинок, нічого нема. Все в автомобілі працює, я на ньому проїхав, нічого не скрипить, нічого не грюкає, по ходовій частині е, на слух також, також зауважень немає. Я підключусь з діагностикою, почитаю, що там в мозгах, що там по батарейці, але по зовнішньому вигляду в мене претензій нема. І по, скажімо так, те, що я побачив, я таку б машину сміливо рекомендував до діагностики на С Т О. Діагностичний розйом в нас тут. Підключаємось. Так, і запускаємо нашу діагностику. Так, автомобіль знайшли, робимо швидкий тест по електронним блокам. Якщо є якісь помилки, то це нам відобразиться. В деяких машинах ця процедура досить швидка, в деяких трохи більше часу потрібно, залежить від марки і моделі. Так, одну помилку знайшов. Зараз подивимось, що це. Історично це значить, що вона колись була, але зараз не активна і ніяк не впливає на працездатність. Зараз подивимось, що в нас там з батарейками. Значить, вона нам показує температуру різних модулів. Далі напруга. Так, максимальна напруга елемента. Це кожна батарейка розбита по елементам, по ячейках. Дивимось чотири нуль вісім. І мінімальна напруга елемента також чотири нуль вісім. Це нам говорить про те, що всі ячейки в нас з однаковою напругою чотири нуль вісім. Це чудово. Вона сто відсотків відбалансована по кожній ячейці. Ось головний показник цієї батареї. S O H. Тобто е, його стан сто відсотків. Батарейка заряджена зараз на вісімдесят дев'ять, але стан сто відсотків. Тобто батарея майже нова. Все, фіксуємо. Тест пройдений, батарейка чудова, стан по кузову чудовий, автомобіль приємний. Можна брати.